Вітаю любителів секонд-хенду! Запрошую переглянути мій візит до мережі економ-класу. Сьогодні я попала сюди десь об 11 годині, але дещо знайшла. Така цвітна сукня була, також картата коралова з рюшею. Це ще літні моделі. Вони доволі актуальні, з рукавами-буфами, на гудзиках. Ця віскозна була з відкритими плечима. Це не маленький розмір, 46-й європейський. Вона із 100% віскози. Цю шифонову я купила, вона на підкладці до довгого рукава під пояс. Доволі актуальна модель і колір також. Слідуюча джинсова також мені сподобалася. Вже теж підійде на осінню пору. Рукав у неї 3/4, застібається до талії на гудзички. Практична на кожен день, гарна сукня. Вже слідуючу рубашку також я купила, вона приємна із віскози в 12 розмірі, гарний у неї принт веселий, собачка з ейфелевою вежею, підійде і до офісного стилю, і на кожен день також. Ця блуза у великому розмірі, вона нова. В складі там є і льон, бавовняна основна частина тканини. Такі розміри зазвичай користуються попитом, їх небагато, тому я її теж купила. Думаю, що вона швидко продасться. 30-й британський розмір. Це десь наш 60-62. Цю білу футболочку вже я продала, вона не затрималась, доволі актуальна модель, базова. Чорні босоніжки на середньому каблуці, рівної форми, текстильні пряжки, теж практичні, навіть в новому стані. А це вже на люксовому відділі такі кросівки бренду Bronx. Це преміальний бренд, нідерландський. Цінова політика в них доволі висока. На нові моделі 4-5 тисяч гривень.
Я їх в кінці покажу, приважила. Вони важкі, тому не купувала їх. Стан також в них для люксового відділу не зовсім гарний, є забруднення, по білій шкірі це видно. І зсередини замша забруднена. Ці легенькі в новому стані, теж шкіряні. Також я їх заважила, вони десь на 100 гривень один виходив. Босоніжки шкіряні також бронзові, замшеві, літні. Ось бачите, яка ціна одного
109.
і мокасин. А це вже одяг на люксовому відділі. Така цікава сукня із ліоцелу з красивими рукавами. До речі, бачила вона потім уже була в звичайному відділі, на люксовому її так ніхто і не придбав. Яскраві кольори, гарне поєднання бускового, рожевого, зеленого. Ще така з льоном смугаста була на гудзиках, але вже літні моделі не актуальні. Хочеться вже щось з рукавом, цікавляться більш таким. Також в великому розмірі яскрава з льоном, прямого крою, з кишенями. Мабуть, з кишенями, можливо, і ні. 24-й британський, 52-й європейський розмір, 55% льону. Така на запах сукня. І ще дуже багато було різних. Можете переглянути.
Також на люксовому відділі багато й чоловічого одягу. Це і футболки, і шорти. Ось, як бачите, вони з бірками, з цінниками. Дитячі також є. Загалом вони навіть залишаються і до звичайного відділу, на люксовому їх не завжди розкуповують. А це ми вже в цьому ж економ-класі тільки четвертий день після завозу. Взуття ще багато, в основному це моделі на каблуках, такі не користуються зараз попитом, і вони долежують і до останнього дня. Літні моделі також уже не цікавлять нікого. Це моделі ортопедичного взуття, англійський бренд для широкої стопи, 120 гривень пара, а босоніжки 80 виходять. Є й кросівки, але вони в не дуже гарному стані. Це також не зовсім актуальна модель гостроносих туфлів.
Ці, як пам'ятаєте, були в люксовому відділі, там їх ніхто не купив і вже вони опинилися в звичайному. З сумками також нічого цікавого. Декілька моделей шкіряних, але вже зношені, затерті місця на них, є порвані, тому вони і залишились. Всі гарні сумки в основному в перві часи після відкриття магазину розбирають на завозі. Ця шкіряна, але вона велика, тому важка. Я навіть не роздивилася, що там за бренд. Колір гарний, з перфорацією вона, але буде непрактична в носінні. Одягу також ще багато, але все рівно щось можна знайти, навіть новий одяг із бірками. Звичайно, для цього потрібно не одну годину потратити. Десь загалом я проводжу в секонді 2-3 години, щоб знайти щось достойне, щоб можна було купити, а потім ще й продати. Ось навіть і шовкову блузу знайшла. Це преміум бренд Ricovero із Норвегії бренд. Базові чорні джинси, джинси-джегінси, такі практичні в носінні, та ще й великий розмір. Взагалі такі користуються попитом. Нові речі також полюбляють, їх легше продати. Також вони містять льон, а це також зараз популярно і на літо особливо. Всі ці я купила штани, окрім рожевих слідуючих, в них я виявила декілька п'ятин, тому не стала брати. Цю сукню теж залишила, вона літня, з відкритою спинкою, гарна, але не на часі.
82 гривні. Так.
92. Так, і ці 96. Так починаються наші ранки. Іду на завоз. Сьогодні 8 годин <clears throat> він починається. Треба ще доїхати. Біжу на автобус. І така ситуація.
Це я вже в мережі Євро Секонд-Хенд знайшла таку цікаву блузу золотисту з принтом птахів-журавлів. Вона дуже схожа була на шовкову, але коли подивилась збірку, то це виявилась віскоза, але все рівно я її хотіла придбати, якби не дефекти, які були понизу і дуже помітні. Цей светрик купила, також виявився невеликий дефект, зашита маленька дірочка, але для кашеміру і речей з вовни це дуже часте явище. Цій туніки також була дирка понизу, цю вже я не купувала, так як я її зразу помітила вже в примірочній. Вона на 50% із вовни складалася. Ця сукня теж залишилася, вона тканина не дуже щільна була. Під пояс прямий крій з розрізом збоку. Блуза від бренду H&M, чорно-білий колір, жата тканина, але бірки зі складом не було, тому я її залишила. А ось уже цю сукню я придбала. Дуже вона гарна, розмір популярний, не маленький, цікавий крій на запах із рукавами-буфами, підійде для якогось свята, виглядає дуже гарно. Має сатиновий блиск, схоже на шовкову. Невеликі зачіпки там були, але, скоріш за все, це при перевезенні така тканина схильна до таких утворень. Цю туніку я не купувала, довго роздивлялася її, вона мені сподобалась, але складу не було.
Фасон такий, довжина більш як міні, а рукави довгі, з манжетами, засумнівалась і не схотіла брати. Цю лляну також залишила, вже не актуальна, літня, та й пояска в неї не було, тому осталась. Рубашка синя також залишилась в магазині. Звичайна, лляна. Шорти купила, так як вони нові були, без дефектів, молочного кольору. На літо дуже практичні і зручні. По талії є складки, защіпи. Цю блузу збиралась купувати, але вже і не пам'ятаю, чому я її не взяла. І ніяких дефектів там не було, але чомусь залишила. Хоча вона мені подобалася. Гарний принт, такий схожий на ромашки. Светрик цей теж хотіла купити, але він був важкий і склад у ньому підкачав. Я так дивилась, схоже було, що там трохи є щось натурального, але, як виявилося, ні, там була тільки синтетичні матеріали, це акрил, поліамід, та й заважив він майже на 200 гривень. Цю кофтинку я теж збиралась купувати. Вона в вигляді жакету, гарний склад у неї, вовна альпака і схожа на нову. Довго її також розглядала, але потім вирішила прийти за нею пізніше, але так і не дійшла до цього магазину в інший раз. Цей светрик туніка із кашеміром. Наскільки точний процент не можу сказати, бірка відсутня. Невеликі там плями я виявила вже, коли розглядала її більш детально у примірочній, але все рівно вирішила взяти. І вже я її попрала, все відійшло. Залишилося ще почистити її від ковтунців, там їх небагато.
Ці дві зачіпки я їх заправила всередину і все буде добре. Ці штанці з екошкіри придбала, вони в розмірі L, мають основу під низом із тканини, тому не так будуть парити при носінні. Такі моделі популярні, осінь, весна, тому забрала. Гарний шарфик знайшла приємного бускового кольору на 70% із кашеміру. Ніяких дефектів не було, тому теж з задоволенням купила його. Попались мені такі туфлі макасіни із натуральної замші, декоровані серебристими металевими пряжками, подібні на модель Gucci, розмір невеликий 36-й, також з задоволенням їх купила. Із аксесуарів ще був такий палантин, в анімалістичні принти різні. Складу тут не було, але це, мабуть, віскоза, не купувала його. Вже пізніше мені знайома дівчинка показала цей ремінь. Він виявився відомого бренду Max Mara, який славиться виготовленням якісних і дорогих пальт. Можливо, і цей ремінь можна пристосувати до їх. Ці кросівки недорогого бренду Primark, але вирішила їх взяти в примірочну. Це був мій розмір і, мабуть, я їх залишу собі. Вони мені підійшли. Гарний колір у них, дефектів не було, мінімальні сліди носіння. На 200 гривень вони заважили. Ось я ще раз передивляюсь у примірочній весь одяг, який я взяла. В ремені в гарному стані, зовсім невеликі там білі є забруднення. Вже їх витерла. Виготовлений він в Італії. Гарний стан.
Ось ця туніка, що я говорила. Ззаді тут їх не дуже видно, але є забруднення, такі схожі, як по підлозі його потягали. Ось такий пухнастий шарфик, дуже приємний, ніжний. І оце тут уже я побачила в примірочній трохи краще світло прямо над головою, тому і замітила цю дирочку. Можна було, звичайно, її зашити, але не захотілося мені вже із дирочкою купувати. Цей світер вже в кінці я взяла до примірочної, складу його не було, але він мені сподобався цим принтом горошини і рукавом, тому купила його. Ось ближче розглядаю цей светрик, він пухнастий, гарний. Після цього ще я зайшла на останній день у мережу Євросеконд-хенд. Ой, економ-клас. Коли ціна була 33 гривні кілограм, людей було дуже багато, вже ходили з багатьма речами. Я прийшла значно пізніше після відкриття, переглянула дуже багато товару, вибрала всього три речі купила. В кінці покажу. Були ось навіть такі нові босоніжки шкіряні. Ось такі я заважила, один виходить 8 гривень, це 6 навіть, 6,97, 14 гривень пара. Із сумок майже нічого. Ось цю блузу я купила, вона в великому розмірі, в новому стані, віскозна, яскраві кольори. По рукавах і в комірцю є мереживо, дуже гарно виглядає. І така сатинова блуза, З таким відливом. Темно-темно-синій колір, благородний такий. Розмір великий, тому теж придбала. І ще такі штани із серебристою ниткою, також в новому стані. Великий розмір, 20-48, Марк Спенсер. Дефектів ніяких не було, тому купила.
12 година. Нещодавно повернулася додому, йшла з тривогою вранішньою і повернулася знову тривога. Як по часам. Цілу ніч летіли дрони, і Київщину атакували, і Одещину, і Ізмаїл. Всі в напрузі, всі переживають за своїх близьких, рідних. Страшні часи. І ми їх проживаємо зараз.